І почули вони голос Бога, і сховався Адам і його жінка від Господа. Чому сховались? Дві причини. Перше, що були винуваті, і друга, що були нагі, їм стидно було, бо не мали добрих фактів, щоб прикритись. Дехто думає, що сховатись – це велика святість чи мудрість. Але це зовсім не так. Що насправді треба робити, коли людина винувата? Перше, я вирішу, що я не буду ховатись. Друге, я знайду людину, перед якою я винуватий. Третє, я визнаю свою вину. Четверте, я попрошу в цій людині прощення. І п'яте, пообіцяю, що більше старатись ніколи такого не буду робити. Тому то не ховайтесь, а виправляйтесь і будете благословені.